Продовжаєме прославляти Господа у попразднстві Преображення Господнього. На вчорашній день, день праздника, Божа милость нагородила нас, що много людей прийшло, щоб на праздник Преображення Господня прославити Господа, а в руках всі держали наш ужгородський кошик із виноградом, ну і з другими овочами і фруктами. Ми дякуємо Богу за те, що производить наша земля. І Бог так дав, що за тисячі років на нашій землі совершаються молитви, і хоч земля не особливо якась родюча, но завжди давала тільки їди, скільки потрібно було для людей, живущих на сій землі. Но найбільше говоримо за їду духовну. Коли Кирил і Мефодій принесли сюди віру восточну православну, з того часу християнство змінило образ життя людей. Язичники стали християнами. Частинка людей озлобилася, частинка людей стала християнами. Частинка людей, які були колись различними магами, вставалися і в нашому народі, і донині осталися ворожки, гадалки, екстрасенси. Но це маленька частина, хоча дуже, придуже активна. Нині Господь в Євангелії від Іоанна в 10 главі напоминає, що так важно чоловікові знайти правильні двері або законні двері входу в Дом Божий. Каждый чоловік, да і люба овечка в отарі, коли видить, що якийсь чоловік лізе через окно, навіть овечки догадаються, що це не може бути чесний чоловік, бо двері нормальні з того боку. Так і в духовній житті Господь предупреждає нас, що законні, благодатні, живительні двері у духовний світ тільки вірою во Христа Ісуса і Його єдину благодатну канонічну православну церкву. Я єсмь дверь, говорить Христос, хто мною войде у духовний світ, тот спасеться, зайде, вийде. І що главное, такі діти Божі, які знайдуть добрі двері у духовний світ, найдуть пажить.
Хто має дома овечки или гуси, пам'ятає, як вигоняємо оту птицю на пажить, пасти. Так слово «пажить» церковні Кирил і Мефодій сохранили старе слово як нека духовна їда. Пажить наша в церкві – сповідь і причастя тіла і крові Христової. А хто зайде в другу релігію, конфесію, начне глядати другі двері, або скоріше через облак залізе, суть, каже Господь, злодії і розбойники, і сатаністи, но їх народ не послухав. А потому напоминає Господь, злодій, як би ся не хвалив, як би не говорив, він приходить для одного, аби украсти, убити і погубити. Три сили несе злодій: украсти, убити, погубити. Христос прийшов, щоб нікого не бити, а відкрити духовні очі і пригласити повернутися в Царство Божоє. Не наганяти силу, а пригласити, щоб не нарушити свободну волю чоловіка. Потому що в этому мірі, каже Господь, я єсмь пастир добрий. Пастир добрий, тот, котрий душу свою полагає за овець. Є, звісно, і друга особа – наємник. Наємник, каже Господь, котрий виконує роль пастиря, не є пастирем. Якщо він лише наємник і тупо робить за зарплату, то йому зачем вкладувати таланти і способності у проповідь, у служення, у назидання, у духовне кормлення? Є храми, де кожен день десятки, сотні сповідників. Є храми, де і Великим постом по один сповідник. Є храми, котрі виносять три чаші в період, коли поста не є, і п'ять чаш. В нашому соборі виносимо постом. Є храми, котрі і одної чаші предостаточно. А так значить, каже Господь, там, де діє пастир, там ситуація друга. А от де є наємник, там печальна картина, бо чому? Коли приходить вовк, настоящий пастир одганяє вовка, а наємник, а за чим він буде боротися, входити в контакт, в конфлікт із чиновниками, із якимись там каральними органами? Наємник з усіма противниками церкви буде цим боротися, аби лише його не кивали, не додівали, А то, що буде страдати пастирська робота, і люди не почують повноту Слова Божого, наємника не колише і не болить. А наємник, почому наємник? Бо він біжить, коли увидів вовка, то втікає, а паства осталася без пастиря, починає бути під боєм, каже Господь. Що робить вовк? Його задача – розбити овець, розогнати, або по-слав'янськи розпудити овець, а потім по одну з'їдати по графіку. Так от, причина того, що вовк способний розогнати овець, і є наємник, а не пастир. Вот почому дає некі орієнтири людям, котрий то пастир добрий. Пастир добрий, во-первых, душу свою полагає за овець, життя своє присвячує служенню людям, Богу, церкві, державі. Наємники, а наємники йдуть там, де більше заплатили. Дивишся, гуманітарка прийшла в секту, наємник уже там. Прийшла якась предложення якоїсь псевдорелігії нової, уже наємник там. Настоящі пастирі терплять гонення, оскорблення, уніження, но паству свою не оставляють. Інтересно, що в древності вже була сформована така ідеологічна форма: «Поражу пастиря, і розійдуться вівці». Ту фразу споминає сам Христос. Всі люди давно знали, ніколи не доберешся до овець до тих пор, поки там є пастир. Треба пастиря поразити, треба пастиря оклеветати, треба всі газети, журнали, інтернет наметати, скільки тот священник недобрий, а які в нього люди недобрі, а не знає ні співати, ні читати, а він щось не то каже. Вот вам і ми сьогодні теж видимо, скільки раз цей світ на пастирів нападає. Ну, а потім, коли пастир оклеветаний, частинка людей збита з толку відходить, сильні, звісно, остаються, но слабенькі, увы, і в наші дні є люди, котрі слабенькі, ні маму, ні нянька не слухають, ні друзів, ні церков, а лиш злонамисників, котрі свою роботу роблять. Пастир добрий життя своє присвячує на служення пастирю. І ви, святії, турківські святі, то єсть мадярські святі, і наші святі, моліть Бога за нас, щоб ми і сьогодні були в святості, держалися церкви, любили своїх пастирів, ну а в вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.